ЮТО Україна – офіційний імпортер, дистриб'ютор та представник компанії YTO в Україні. Метою компанії являється реалізація техніки YTO в Україні та надання якісної підтримки власникам, забезпечивши їх професійним та доступним сервісом, оригінальними запчастинами YTO, а майбутнім власникам допомогти у правильному виборі сільськогосподарської техніки для виконання поставлених задач. Групу компаній YTO, в перекладі Dongfang Hong, перший тракторний завод, створено на базі першого державного тракторного заводу Китайська Народна Республіка. З конвеєра цього підприємства зійшов перший в історії Китаю трактор, тому YTO справедливо вважається родоначальником китайського тракторобудування. Двигуни YTO також встановлюються на будівельній техніці. Бульдозери, катки, кари, фронтальні навантажувачі і тому подібне. На деякі моделі тракторів John Deere, New Holland та інших відомих брендів, що випускаються в Китаї, також встановлюють двигуни YTO. Завод, крім тракторів, випускає також військову техніку, танки, тому якість виробництва на заводі жорстко контролюється. Наша компанія є учасником багатьох виставок, серед них дипломи. Будівництвом деяких цехів тракторного заводу YTO займалась група українських інженерів, що працювали по обміну досвідом після запуску в роботу тракторного заводу у Харкові ХТЗ. Найбільший тракторний завод у світі в одному місці. Третій в світі за виробництвом тракторів. Випускається понад 100 тисяч одиниць тракторів на рік. Найбільший виробник дизельних двигунів до спеціальності техніки в Азії. Власник тракторного заводу Маккормік у Франції. Експортуються в 96 країн світу. Виробничі цехи обладнані лініями та обладнанням з Німеччини, Швеції, Італії. Повний цикл виробництва. Завод виготовляє 85% трактора в своїх цехах, не перекуповуючи складові та компоненти у інших виробників. Це дозволяє жорстко контролювати якість продукції, впроваджувати нові технології. Так, в 2013 році було проведено оновлення модельного ряду. Збирання YTO розповсюджені по світу під іншими торговими марками та представлене в таких країнах: Польща, Зефер, Пронар, Росія, ЛМЗ, Азевротех, Англія, Франція, Казахстан, Сербія, Хорватія, Австралія, країни Південна Америки, ЮАР, інші. В Україні трактори YTO масово реалізовуються з 2005 року.